Hello everyone! Привіт усім! Today we'll discuss a very useful but not easy topic – articles. Сьогодні ми обговоримо дуже корисну, але нелегку тему – артиклі. Для декого ця тема може виявитися просто нудною, або страшною і заплутаною, або ж просто непотрібною. Але я спробую змінити вашу думку і довести, що з усім можна розібратися. І артикль не просто може бути необхідним, а ще й цікавим та корисним в граматиці англійської мови. So, what is the article? Що ж таке артикль? Чому в українській мові ми спокійно живемо без нього, а англійцям це маленьке слівце просто необхідно? Артикль несе певну функцію в англійській мові. Завдяки артиклю ми розуміємо, яке ж відношення особи, яка говорить, до того чи іншого іменника. Наприклад, What do you want? Що ти хочеш? Тобі потрібен будь-який стілець чи якийсь конкретний? Українець у цьому випадку просто задав питання повторно, а в англійській мові уже цього не зробиш, бо англієць же поставить артикль. A chair означатиме будь-який стілець, тобто взагалі не має жодного значення. The chair уже мається на увазі якийсь конкретний стілець. Таким чином, ми бачимо, що існує два типи артиклів: definite – означений, indefinite – неозначений. Неозначений артикль – це a або e. Насправді ж в усному мовленні він звучить як neutral sound, нейтральний звук е. Він настільки змивається, що інколи багатьом здається, що це продовження попереднього слова або ж початок наступного. Ну, щось на кшталт не take a bus, а take a bus. Основне – запам'ятати, що артиклі «e» або «an» – це, по суті, one – один, бо етимологічно вони від цього слова і пішли. For example, I met a girl. Я зустрів одну дівчину. This is a candy. Це цукерка. It means that the candy is only one. Мається на увазі, що цукерка лише одна. It is also necessary to highlight that indefinite articles are used only with singular nouns. Також варто зазначити, що неозначений артикль вживається лише в однині. Таким чином, якщо ви хочете попросити, наприклад, стільці, то ви скажете «Give me chairs, please». Це не означає, що перед іменником тут повинен з'явитися означений артикль «the». Навпаки, тут повинен за правилом стояти неозначений артикль, але оскільки стілець не один, а їх потребується багато, артикль просто зникає.
У артикля «a» є так іменований родич – артикль «an». Для чого ж він нам потрібен? Щоб під час мовлення не різало слух? Let's see an example. Давайте подивимося на приклад. Слово apple починається з голосного звука «е». І якщо ми будемо використовувати артикль «a», то для нашого вуха буде дуже важко це сприймати на слух. A – apple. В такому випадку ми використовуємо артикль «an» перед іменниками, які мають на початку голосний звук. Наприклад, an apple, an orange. Звучить же набагато краще, чи не так? Артиклі «a», «an» використовуються, коли певний предмет згадується вперше і не виокремлюється з ряду інших подібних предметів. I want to buy a chair. Я хочу купити машину. My father is an engineer. Мій батько інженер. Артикль «the» is the definite article. Артикль «the» – це означений артикль. Означений артикль «the» утворився від вказівних займенників this – цей, ця або це, these – ці у множині, that – той, та, те або those – ті. Він виокремлює предмет з загальної множини подібних предметів і вказує на нього як на той самий предмет. Артикль «the» може використовуватися з іменниками як в однині, так і в множині. The students in my group are very smart. Студенти в моїй групі дуже розумні. The definite article «the» is used when we speak about familiar things or things that were mentioned before. Артикль «the» використовується, коли говорять про вже знайомий або вже згадуваний предмет. В цьому випадку цей предмет виділяється з множини подібних йому предметів. Наприклад, I found an old phone. The phone was broken. Я знайшов старий телефон. Цей телефон був зламаний. Також він унікалізує певні явища та об'єкти, означає те, що ти можеш уявити собі чітко і в деталях. For example, the sky – небо. Коли ми почули це слово, ми не подумали ні про планету, ні про якусь галактику. Ми чітко уявили собі одне, унікальне у своєму роді небо. Отже, ми ставимо артикль «the» перед іменником, який означає щось унікальне, єдине у своєму роді. Зверніть увагу на слова на екрані. Тут представлений перелік слів, які вживаються з артиклем «the». Артикль «the» використовується також з назвами газет, кінотеатрів, театрів, готелів, музеїв та галерей, з назвами музичних груп, назвами кораблів, з назвами річок, пустель, пляжів, джунглів, океанів, водних каналів, а також з назвами країн, в яких є слова states – штати, kingdom – королівство, republic – республіка тощо. Зверніть увагу на слайд.
Також артикль використовується з унікальними географічними термінами. Наприклад, The Arctic Circle – Північне полярне коло, The Antarctic – Антарктика. Артикль «the» використовується з назвами національностей, що закінчуються на «ш», «ч», «іс». Інші національності можуть використовуватися як з артиклем «the», так і без нього. Наприклад, The Portuguese – португальці, The Polish – поляки, The French – французи, але The Canadians – канадці, The Ukrainians – українці, The Americans – американці. Артикль «the» використовується, коли мова йде про групу предметів. The ставиться перед назвами груп островів, груп озер, гірських хребтів, адже вони вказують на групу предметів. Також «the» використовується перед іменниками сімей, їх прізвищами, коли мається на увазі всі члени родини разом. Артикль «the» також використовуємо з назвами великих організацій та установ, а також з такими назвами, які складаються з абревіатур. Наприклад, The Commonwealth – Співдружність націй, The Fed – Федеральна резервна система, The EU – Європейський Союз, The BBC – BBC. Артикль «the» використовується перед назвами музичних інструментів та танців: The guitar – гітара, The flamenco – фламенко. Артикль «the» також використовується перед титулами та званнями, якщо після них не використовуються власні імена, як, наприклад, The President – президент, but, але President Macron – президент Макрон. Артикль «the» використовується перед словами day – день, morning – ранок, afternoon – пообідній час, evening – вечір, коли вони позначають час, в який виконується певна дія. Наприклад, I take a shower in the morning. Я приймаю душ вранці. We will go shopping in the evening. Ми підемо по магазинам увечері. Однак артикль «the» не використовується в наступних словосполученнях. Увага на екран! Артикль «the» також використовується з назвами сторіч, історичних епох, з назвами історичних подій, як, наприклад, ви зараз бачите на екрані. Артикль «the» обов'язково використовується з найвищим ступенем порівняння прикметників. That was the best summer. Це було найкраще літо. This is the most expensive restaurant in the city. Це найдорожчий ресторан в місті. Артикль «the» використовується перед словами only – єдиний, last – останній, first – перший, wrong – не той, right – той, правильний, very – той самий, коли вони вживаються у якості прикметників. Follow me, I know the right way. Йдіть за мною, я знаю правильний шлях.
Також ще є нульовий артикль або zero article. По суті, це просто відсутність артикля. Є певний перелік випадків, коли ми не вживаємо артикль. For example, with the noun in the possessive case, з іменником у присвійному відмінку. This is my friend. Це мій друг. Тут просто немає необхідності вказувати, чи друг один, a friend, чи це саме той друг, this friend. Просто мій друг, my friend і жодних артиклів. With the word some, any, зі словом some або any, які означають деяку певну кількість. There are some apples on the plate. На тарілці декілька яблук. Як бачимо, артикль в даному реченні відсутній. Артиклі не вживаються з назвами днів тижня, назвами місяців, свят. I will go there on Monday. Я піду туди у понеділок. It will be cold in January. В січні буде холодно. We are planning to go to France for Christmas. Ми збираємось поїхати до Франції на Різдво. Артиклі не вживаються з назвами кольорів, напоїв та страв. Green is my favorite color. Зелений – мій улюблений колір. Give me a glass of milk. Дай мені стакан молока. Також артиклі не вживаються з назвами іноземних мов. Sorry, I don't speak German. Вибачте, я не розмовляю німецькою. How do you say it in English? Як ти кажеш це англійською? Однак означений артикль «the» вживатиметься у реченні, якщо, власне, після назви мови стоїть слово language – мова. Як, наприклад, The Spanish language is spoken by many people in the world. Іспанською мовою розмовляє багато людей у всьому світі. The Ukrainian language is hard, right? Українська мова складна, правда? Артиклі не вживаються з назвами видів спорту та фізичної активності. I love skiing and I do it every year. Я люблю кататися на лижах і я роблю це кожного року. Також артикль не вживається з власними назвами книжок, п'єс, з назвами фірм, університетів, за виключенням випадків, коли артикль входить до самої назви. Наприклад, He has never read Romeo and Juliet. Він ніколи не читав Ромео та Джульєтту. Martin works at Apple. Мартін працює в Apple. Мається на увазі назва компанії. Артикль також не використовується з назвами вулиць, площ, міст, штатів, країн, континентів, окремих озер, островів і гірських вершин. Michael lives near Trafalgar Square. Майкл живе біля Трафальгарської площі. Next week Mary will go back to Paris. Наступного тижня Мері повертається в Париж. Також слід пам'ятати про сталі вирази, в яких артикль не вживається. Ось деякі з них, тож увага на екран.
Отже, звертайте увагу на артиклі. Не забувайте їх ставити, тому що вони достатньо часто використовуються в англійській мові. І дуже часто правила не працюють. Навіть коли спілкуєшся з носієм мови і задаєш питання, чому ти використав цей, а не інший артикль, у відповідь чуєш просто «а, мовляв, усі так говорять і ми так звикли». Тобто тут також має значення мовна середа. Отже, моя порада вам не тільки зубрити граматичні правила, а більше слухати іноземною, читати іноземною. So, read in English, listen to English speech, speak English and you'll see the result. Because as Richard Branson said, you don't learn to walk by following rules. You learn by doing and by falling over. Good luck and bye! З вами була Анастасія Долга. До зустрічі на телебаченні Капрі.